У нашому міні-зоопарку вже майже два роки немає лами. І наші відвідувачі постійно згадують про неї, постійно говорять, коли ж вона буде, коли ж вона буде. І ми почали потихеньку співпрацювати з Одеським зоопарком. Коли ми їм зателефонували, то вони нам радісну звістку нам повідомили, що у них народились в цьому році ламки.
Знайомтесь, це Мурашечка. Я познайомився з нею нещодавно, тому що ця лама нова мешканка нашого міні-зоопарку. Їй п'ять місяців. Вона дуже лагідна та сором'язлива. Один погляд на неї, і ви вилікуєтеся від депресії, і у вас з'явиться добра посмішка.
Ми не могли її зразу забрати, тому що вона повинна була вирости, стати самостійною, отримати деякі, деяку вакцинацію. І тому цей весь час, коли вона там ще росла, ми облаштовували вольєр для неї. Ми зробили окремий просторий вольєр, побудували зимовий будиночок для неї. І тому зараз вона має змогу там знаходитися. У цьому році було дуже спекотне літо, тому ми дуже вагалися, було небезпечно перевозити тваринку в таку, таку спеку. І тому ми вже дочекалися майже кінця літа, вибрали такий гарний день і поїхали до Одеси. Привезли її майже вже вночі. Коли ми її везли, вона почувала себе дуже гарно. А коли привезли, вже була тут ніч, і в неї почався стрес. Чужі голоси, чужі запахи, чужі люди, чужий вольєр. І ми майже її силою завели в, у вольєр. Ну а на ранок вона вже коли почала трошки освоюватися, ми її нагодували смаколиками. У них харчування дуже просте у лам гуанака. Це овочі, фрукти, зернові, сіно, трава, гілки. Так що з харчуванням у неї проблем не буде. Вона ще маленька, і у неї ще немає поганих звичок. Погана звичка у лам гуанака – це плюватися. Тому я хочу всіх попередити, щоб її не ображали, щоб не голосно не кричали, щоб не кидали палиці, каміння, щоб у неї не було цієї поганої звички. З дітьми вона дуже, дуже лагідна. І дуже вона любить у нас, ми замітили, вона з кошенятами бавитися. Да, підходить сама до, до кошенят і бавиться. Ну, вона ще маленька, їй хочеться ще гратися. Сподіваюся, що вона стане улюбленицею нашого міні-зоопарку, наших вихованців і всіх гостей і мешканців нашого міста.